Добрий ранок. Вітаю всіх уже в новому 25-му році. Найкращі духовні побажання кожному учаснику молитовного служіння, нашого молитовного спільного марафону вже понад 1000 днів, мабуть, 1050 днів ми вже разом боремось за наше спасіння, за наше звільнення, за те, щоб Господь торкнувся нашого життя, змінив нас і дарував нам мир в нашій країні. Ми, як завжди, маємо час, коли читаємо, роздумуємо над Словом Божим. Потім ми ділимось в наші групи для того, щоб почути один одного, поспілкуватись, помолитись один за одного. Тому ми всіх закликаємо тих, хто дивиться в нас в записі лише духовну частину, приєднуватись вранці о 6 годині кожного дня. Є посилання на Zoom. Кожного дня, безперервно, від початку війни, йде це дуже важливе служіння, яке підтримує, надихає нас. Тому, будь ласка, приєднуйтесь. Ми вивчаємо з вами першу книгу Самуїла на предмет, як поставити Бога у центр життя, як його повернути у наше життя. Це головна тема, головна лінія. Ми шукаємо принципи в кожній історії, йдемо вірш за віршем і вже з вами знаходимося сьогодні у 23 розділі. Минулий раз ми з вами читали про таку блискавичну перемогу Давида, який отримав в місті Киїль, який розбив ворога, поразку наніс ворогу, звільнив мешканців Киїля. Ну і ми чекаємо, що ж буде далі. І ось з 7 вірша, 23 розділ першої книги Самуїла. Ми читаємо наступне. Коли ж Саулові повідомили, що Давид увійшов у Киїль, то Саул сказав: «Віддав його Бог у мої руки, адже він сам себе замкнув, увійшовши до міста, де брами мають засуви». Читаємо, що дійсно Давид отримав таку чудову перемогу. На якийсь час він залишається в місті Киїль. А ось до Саула доходять новини про те, що Давид там знаходиться. І Біблія нам дещо відкриває, як думає, як мислить цар. Приблизна відстань від Давида до Саула на цей час кілометрів 25-30, мабуть. Ось можна так собі представляти відстані. Ну і пам'ятаєте, Давид, він захищає місто Киїль, захищає свій народ. Саул у цей час, він стурбований іншим. Він не захищає своїх людей, не захищає місто. Він зайнятий іншим. Він зайнятий своїми власними питаннями. Бачимо таку певну різницю. Пам'ятаєте, Давид питає двічі, чи йти мені, чи не йти. Переконує свою команду, спілкується, до речі, поважає свою команду, їх вибір, розуміє, що вони знаходяться на іншому <laughs> рівні розуміння життя і духовності. Да? Він рахується з цим. Бачимо Саула, який байдужий до своїх людей, який зараз організує тотальну мобілізацію в країні, який не захищає своє місто, своїх людей, він захищає свої власні інтереси. І ось до Саула, як і до Давида, прийшли новини, він, дивіться, він не питає Бога, чи йти мені, чи не йти, <laughs> яка твоя воля, Божа, да? Чи потрібно мені займатися цим? Замість цього ми бачимо, що він, дивіться, і віддав його Бог в мої руки. Тобто він сам собі каже в своїй голові, що Бог віддав його у мої руки. Ну, бачимо, що фактично Саул хибно інтерпретує події, обставини життя. До речі, в цьому є і в нас є така небезпека, коли ми можемо вважати, що Бог нам щось дає, відкриває якісь двері. Треба бути дуже обережними з інтерпретуванням обставин, в яких ми з вами опиняємось. Ну і дивіться, Саул зайнятий самообманом. Якщо в Давида це реально, він спілкується з Богом і Бог йому відповідає, то у випадку Саула він вважає, що він з Богом, він грає певну гру. Він зайнятий самообманом. Він вважає, що сам Бог йому дає такий подарунок. Людина вважає, що вона якби нічого поганого не вчинила. Перед тим він знищив місто, да, там сотню людей, священників зарізав. Ну, нічого, Бог далі якби буде зі мною. Подумайте, як Саул дуже далеко війшов у цій грі, сам собі вже говорить, що все окей, Бог зі мною. Ну і дивує той факт, в принципі, якщо це була б така адекватна людина, він би, напевно, якщо б дійшли такі новини, а мабуть, через шпигунів, які працювали на Саула, вони були скрізь, да? Ми це розуміємо, вже чергова історія, йому доносять, доносять, доносять про будь-який рух людини в державі. Да? Саул повинен був бути вдячним Давидові за те, що Бог через нього дав таку перемогу і звільнив від ворогів. Він не бореться з ворогами, він не наводить порядок в країні, він зайнятий тим, що вирішує, ну, свої якісь там <laughs> питання особисті.
Саул мобілізував усіх чоловіків на війну, аби вчинити облогу Киїля і упіймати Давида, також людей, що з ним. Ну, дійсно, коли Саул